Доброго дня, шановні здобувачі освіти! Сьогодні ми вивчимо тему особливості приготування м'ясної страви стейку рібай. Стейк рібай – найвідоміший стейк у світі. Нарізається з відрубу яловичини товстого краю з 6 по 12 ребро тварини. Величезна перевага рибаю в універсальності. Стейк можна легко приготувати вдома чи засмажити на природі.
I don't know when you're not there. I give you my love, but you don't care.
Рекомендований ступінь просмажування для стейку середня. Подається з гарніром на вибір, в нашому випадку з овочами гриль.
Baby, don't hurt me, don't hurt me.
Також перед подачею ми проведемо фламбування страви. Фламбування – це приготування та презентація їжі шляхом обливання її алкоголем та підпалювання. Сама страва при цьому не палає, випаровується алкоголь. Отже, приємного вам перегляду.
What is love? Baby, don't hurt me, don't hurt me no more.